Всім привіт, ви на каналі Sofi World, і сьогодні ми з вами будемо розгадувати всі секретики аквапарку. Так, давайте починати. Так, гру я начебто оновила. Так, секретики я вже. Так, де вони всі, о боже. Так, ось вам музичка на задньому фоні. Апаті, апаті, апаті. Ага, ага, апаті, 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 ага, ага. Так, давайте я дістану персонажа свого. Ось такий в мене образ сьогодні. Такий трішки. Ні, не трішки. Тільки так. Такий в стилі аквапарку. Так, і ось тут у нас є такі ось на цьому, які, блін, доски оголошень, ось такі фотографії, ось вони. Ось така морська зірочка і ось такий фонтанчик. Мені ці фотографії не треба, бо я вже знаю ці секретики, але все одно. Так, о, давайте я зараз візьму швиденько жовтенький браслетик. Так, і будемо розгадувати з вами секретики. І перший секретик, я думаю, вже майже всі його розгадали. Нам треба ось так через один випхнути ось ці фонтанчики. <clears throat> Ось так. І ми отримуємо ось таку круту корону. На жаль, її на персонажа. Ой, не можна одягнути. Її треба одягнути. Ой, одягнути. Одягнути на ось цього кита. Зараз. Ось так. Він чихає і вичихує нам подаруночок. І в ньому ось така крута морська паличка. Коротше, чарівна паличка, з якої ось так тече вода, дивіться. Така красива анімація. Так, паличку ми далеко не відкладаємо. Так, давайте, щоб зайти в аквапарк, ми зараз швиденько охоронцю покажемо наш браслетик. Так, де мій браслетик? Ось тут така дія. Ми показуємо. І він нам дає також подаруночок. Він в мене вже на голові. Ось така кепочка. Він нам дає. І все, ми показали браслетик охоронцю і можемо зайти в сам аквапарк. Так, ось ми вже в аквапаркі. Не знаю, пропоную піти в ось цю сторону спочатку. Так, і почнемо тут поки що розгадувати секретики. До речі, давай відкрийте ротик ось цьому киту. Він вам понадобиться. Так, він не кормиться, ні? Так, і перший секретик, що тут є, нам треба взяти ось любі напої і ось саме ось так розкласти, і в нас випадають ще ось такі напої. Така акулка і ось такий пінгвінчик смішний. Так, ходімо далі. Я прям попливу далі. І далі нам треба ось цю чарівну паличку віддати ось цієї акулі, і в нас випадає ось такий крутий надувний круг. І ми так пливемо. Так, зараз. Ой. Е. І ми так пливемо до наступної частини, чи що. Ну, коротше, сюди. Так, і тут. Тут нам. Так, тут секретків ніяких нема. Але давайте покажу вам тут лайфхак. Тут є ось такі дії з рибками. Ось. Ось. І ось така.
Дивіться, і у нас з'являється дощик. Дивіться, як круто. Ось така дія, і у нас з'являється дощик в Avatar World. І всі персонажі, до речі, коли ми тільки вмикаємо цю дію, дивіться, вони в нас. Зараз. Ой, що не то? Ось. О. Вони в нас починають, бачите, <clears throat> радуватися, веселитися. Ось такий крутий дощик в Avatar World. Так, о, до речі, я забула сосиски. Так, мені зараз треба для секретку взяти сосиски. Так, ось, бо думаю, для чого ж мені треба були ці сосиски точно для активування секретку. Ось беру хот-дог, сосиски без різниці, що саме, головне, щоб це була їжа. Так, це йдемо. І даємо ось цей, не знаю, скату їжу. І дивіться, тепер у нас з'являється ось такий красивий фонтанчик. Ось бачите? Він вмикається саме, коли ми накормимо ось цього ската і відкриємо рот, тому. Скажіть, я скажу. Тому, не знаю, той рибки, коротше, що біля корабля. Да, і в нас з'являється ще ось такий дополнительний фонтанчик. До речі, він триває не вічно, він ось так потім закінчиться. І щоб він знову появився, знову треба покормити цього ската. Так, зараз, друзі, я швиденько перегляну секретки, чи тут зараз. Так, зараз. Ага, цей. Так, друзі, зараз треба нам буде піти в праву сторону аквапарку. Тобто, о, сюди до магазинчику. До магазинчику. І нам треба взяти ось таку шапочку і одягнути її. Да, давайте я на себе одягну. Я її одягну на ось цього дяденьку. На нього одягну. І зараз нам треба піти на вихід. Ось. І тут є така фотозона, і нам треба стати саме ось сюди, там, де цей тюлень. І зробити ось таку середню, тобто емоцію, не, зробити, коротше, ось цю позу. І ми отримаємо подаруночок, це ой, ось такий костюмчик тюленя повністю. Ось. <laughs> Прикольно. Ось такий костюмчик. Так, тут я всі секретики вже повністю на вулиці розв'язала. Так, ходімо в аквапарк. І будемо далі розв'язувати, бо тут, по-моєму, більше нема секретиків. Так, і ми зараз підемо на гірки. Будемо зараз плавати на горках. Так, ось, підіймаємось по сходах. Ой. Та, ой, ой, ё-моё. Що це?
Стійте. Так, дивіться, я вже одразу на гірці опинилася, але мені зараз не треба з гірки спускатися, мені зараз треба ось ну, натиснути на ось ці два листочка пальми. І вона ось так піднімається, і ми отримаємо ось таку плюшеву обізянку і ось такий шапку шкірки банана. Ну, зато мавпочка дуже крута. Така м'ягенька мавпочка. І капелюшок, ну я, пожалуй, не буду такий капелюшок носити, а краще я з кепочкою побуду. Так, з водними гірками, по-моєму, це всі секретики. А ну зараз я гляну. Угу. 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 Ага. Так, друзі, з гірками це всі секретики. Так, я, до речі, вам всі секретики вже показала. Давайте зараз просто ми зараз з вами спустимося з гірок. Давайте, покотилися. Поїхали. Юху! О, дивіться, тут яка прям розлікайка. Ой, яка розлікайка, боже. Така, тут рибки рухаються, бачите? Ось з восьминіжка вода. Ой, тут ще фоточки робляться. Ух. Все, припливли. Так, мені зараз треба знову піти, бо я щось так швидко <laughs> пропливла, що не встигла дещо там зафіксувати. Так, ось ми пливемо, пливемо, тут у нас ось рухаються рибки. І ось, дивіться, у нас з кальмарика, з ротика в нього тече вода, і вона попадає до кальмарихи. Дивіться, вау! Ой-ой-ой. Ось така взаємодія. Так, і ми в басейн. Давайте на іншу горку зараз поїдемо. Бо я в аквапарці майже не була. Ну, тобто не катаюсь так прямо на горках, тільки там по одному разу подивилась і все. Щоб роздивитися, не роздивлялися. Тут нічого особливо, теж рибка ось рухаються. Вона тут прям закручує так моцно. Так, ось я припливла, припливаю в басейн. Так, з гірок ми з вами скотилися. <laughs> Я не знаю, як це сказати правильно. Давайте зараз подивимось на зачіски і на одяг персонажів. Тому що тут багато нового одягу, весь я вам прям не скажу, але примерно покажу вам новий одяг. Ну, новий одяг це, по-перше, ось навіть цієї дівчини, рятувальниці. Ось така крута кепочка нова, нові часи, новий свисток. Форма, я вам не скажу, що нова, я не пам'ятаю. А от сандалії нові. І, до речі, не дуже є красиві сережки. Давайте ми їх зараз знімемо.
Ось така мила мушля, дивіться. Ось така вона одна, так акуратно на вушко чепиться, дуже красиво виглядає. Так, давайте не повернемо. <clears throat> Да. І в хлопця, по-моєму, ну, теж нові окуляри, вони фіолетові. Бачите, такі фіолетові, тут ще таке зелене. Майка і шорти, по-моєму, старі, сандалі, не знаю. Ну, можливо, нові, не знаю точно. І дивіться, тепер в цієї пані така є мила сумочка, по-моєму, вона новенька. Зараз давайте я її зніму. Так, ось. Ось така сумочка, я її не бачила в грі. По-моєму, вона у нас новенька. Так, також в цієї дівчинки ось така нова спідниця. Я такої спідниці теж не пам'ятаю. По-моєму, теж нова спідничка в неї. Ну, костюм аніматора то нова, то і так зрозуміла. В малюків ось звичайний одяг з редактору. Ось цього хлопця теж звичайний одяг, все так є в магазинах. А ось цієї теж рятувальниці, я не знаю, теж новий, ось бачите, капелюшок. Ой. Ой, до речі, дивіться, дуже пасує мені. Ой, в неї нова форма, нові сандалі, теж дуже красиво. Так, ходімо, не знаю, давайте ходімо наверх. Ось, наверх, і тут ось у нас є рятувальник, в нього теж нова кепочка, нова форма, ось нова маєчка, нові шорти, нові браслетики, нові окуляри. А ну дай, дай окуляри. Ну ладно, не хочеш, то й не треба. Також в нього нові сандалі. І в цієї дівчини-рятувальниці теж, дивіться, такий крутий захист, дуже капелюшок, я не знаю, як воно правильно називається. Такий теж новенький, нова форма, нові сандалі. Свисток, по-моєму, теж новенький. Так, давайте ми зараз спустимося. Так, ось і підемо, як сказати, ту частину аквапарку. Так, ось. І дивіться, в з цього прибиральника теж нова форма, нова кепочка. Ось бачите, теж нова форма. Рукавиці у нас такі були, а ось гумові чобітки, штани, сорочка, все нове. І дуже, я вам скажу, навіть універсальний одяг. Так, в цих дівчат такий одяг був. До речі, хочу зауважити, що в ось цієї дівчинки кепка з тимчасового одягу в, я не знаю, як сказати, в одяжному магазині, звичайному. І футболка це з секретику. Зв'язаний він зі школою, до речі. Так, і давайте <clears throat> далі підемо. Тут у нас ось такий продавець, дивіться, такий дуже крутий восьминіжок. Теж нова в нього форма.
Ось такий фартух, сорочка. Штани теж, по-моєму, нові, а от взуття не пам'ятаю. Ну, по-моєму, теж там нове. Далі, ось цього хлопця нові шорти і, по-моєму, нові сандалі. Все інше в нього, по-моєму, старе. Ну, тобто такий одяг був. Цієї дівчинки теж одяг з редактору. Так, і, до речі, хочу зауважити, що в нас в ось цьому міні-кафешці з'явилися нові види морозива, <clears throat> нові види напоїв. Ось така піднос для їжі і ось така крута серветниця. Це новеньке, такого ще не було. І ходімо в праву частину аквапарку. Тут у нас магазинчик, тут купа всього нового, просто купа. Купа нових чашок, капелюшків, повітряних кульок, напоїв, да, напоїв. І дивіться, тут в безкоштовній версії з'явився ось такий матрасик у виді тюленчика. Ньому так можна посидіти, тому що хочу нагадати, ну, ще раз сказати, в безкоштовній версії Avatar World ще не було, по-моєму, безкоштовних ось таких матрасиків. А, до речі, і якщо ми вже про матрасик так заговорили, то хочу сказати про фоторамку. Нарешті в безкоштовній версії Avatar World з'явилася ось така крута фоторамка. Просто нарешті. Я граю весь час в безкоштовній версії Avatar World, і я дуже рада, що з'явилася фоторамка. Я завжди дуже хотіла собі ось таку фоторамку, щоб в неї вставляти фото. А, і ось тут, до речі, є ось такий крутий фотоапарат. І коли ми фотографуємо, у нас з'являється ось така красива рамочка. В звичайних фото. О, Боже, фу. На звичайних фотографіях тут просто біле, а тут прям такий малюночок. Нові сорочки, нові капелюшки, нові ось такі напої. Ось така крута, до речі, у нас є тут вже фотозона. Тут у нас по дві людини поміститься. Ось тут можу вам дістати. Хоча ні, це я вам покажу в кінці відео. Опачки! Друзі, дивіться. Oh my God! <laughs> Дивіться, ось коли я каталася на водних горках, там таке відчуття, наче, ну, там наче фотографували, але потім то мало і просто, знаєте, показалося, але дивіться, мене дійсно сфотографували, дивіться, ось моя фотографія. Да. І давайте. О, дивіться, ми натискаємо на цю червону кнопочку, і в нас випадає наша фотографія. А, дивіться, якщо ми натиснемо на. <clears throat> А, на. А! Ага, дивіться. Ось ця кнопочка, що зліва, це перематуємо фотографії назад. А ось ця кнопочка, що справа, ми перематуємо фотографії вперед. Тобто ось у мене тут дві фотографії ось такі. Давайте ще й цю ось роздрукуємо. Бачите? Дивіться, як круто. Тепер зрозуміло, для чого тут ця штука. Хоча не зрозуміла, як робляться фотографії. Давайте ми теж швиденько сходимо, подивимося, як ці фотографії робляться. Так, ту-ту-ту-ту-ту, давай, давай, давай.
Так, ось і сюди. Так, і. Так, дістаю персонажа і на водній гірки. І зараз я хочу зрозуміти, як тут роблять фотографії. Ось я натискаю на цього восьминога. Ось там, бачите, такі, як наче спалахи. Ой, дивіться, я натискаю на ось цього восьминога, з якого тече водичка з рота. І він робить фотографії. Круто. Давайте зараз сходимо і подивимось, чи дійсно то були фотографії. Так, давайте подивимось. О, дивіться, просто безліч фотографій. Так, але дивіться. Фотографії в мене одні й ті самі. Їх, до речі, можна одну фотографію робити купу разів. А ну, давайте перезайдемо. Так, ось аквапарк. І дивіться, фотографії у нас залишилися. Шкода, звичайно. Ну, ладно. Так, і давайте зараз на останок подивимось на аквапарк вночі. Так, ось зайдемо на вулицю, на самий початок. Ось я зараз дістану персонажа. І зараз ось так. Зроблю ніч. Дивіться, як аквапарк красиво <clears throat> сяє вночі. Все сяє, все таке красиве. Краса, просто краса. Ось. Просто все сяє. Ой, навіть підлоги підсвітка є. Це дуже красиво. Аквапарк, давайте зайдемо внутрь. Так, ось дивіться, просто яка краса. О, до речі, дивіться, тут на вході теж вмикаються всі міні-фонтанчики, дивіться. А я навіть не замітила. Дивіться. І аквапарк вночі все-таки дуже красивий, дивіться, все сіяє, все таке, не знаю, просто краса. Ой, до речі, і тут теж вмикається. Ось. І, ой, давайте я вимкну. І тут за кустами ховається ось така підсказка, ось такі пальмочки. Я не знаю, що це за секретик. Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Я не знаю, до чого це фотографія, чи це просто фотографія, як просто, щоб, знаєте, як фотографія обманка, чи це дійсно якийсь секретик, чи я цей секретик розгадала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, до чого ця підсказка тут. Так, ну, коротше, ось такий у нас аквапарк вночі. Давайте зараз ще сходимо сюди, подивимося, дивіться. Просто краса.
Тут що, музика не працює? Так, музика на колонках вимкнена. І давайте ще швиденько на гірки сходимо так, до речі, давайте теж музику вимкнемо. Теж яскраво, хоча тут є фонарі, не бачу. Ну ладно. Так, і давайте зараз підемо на основну вулицю, але зробимо день. Так. Підемо на вулицю. Ні, ми тобто і так на вулиці, але на ось цю, не знаю, як її сказати. Ну, коротше, вулицю. Так, ось так. І всім дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підпишіться та поставте лайк. Також в мене є свій телеграм-канал, ось QR-код на нього ви бачите на екрані. І ссылка на нього буде також в описі до цього відео і в описі каналу. Там я розповідаю про своє життя, про Avatar World, різні лайфхаки, коротше, тупо про все. Всім дякую, всім до зустрічі, пока-пока. Так, ой. А, стійте, не пока-пока. На початку відео я забула вам сказати, що ви додивилися відео до кінця, бо в кінці буде просто шокуюча новина, і зараз я цю шокуючу новину покажу. Ось. Я знаю, що не те, що більшість, а ніхто з вас не знає, що в мене також. Ой, дайте. Що в мене також є своя сім'я в Avatar World. Так, я граю за іншу сім'ю Avatar World, я знімаю за іншу сім'ю Avatar World, але в мене також є своя сім'я, і я хочу вас з нею познайомити. І давайте ось в мене є чоловік, його звати Андрій, і є донечка теж Соня. Ось в мене сім'я невелика, але все одно. Ось така в мене сім'я, я теж маю сім'ю, я теж граю зі своєю сім'єю. Якщо хочете, щоб я знімала зі своєю сім'єю, пишіть про це в коментарях. А тепер всім до побачення, до зустрічі. Пока-пока!